1 січня 2024 року внаслідок падіння уламків безпілотника рашистів відбулась руйнація та займання будівлі музею головнокомандувача Української повстанської армії Романа Шухевича. П'ятий президент, лідер партії «Європейська Солідарність» Петро Порошенко повідомив, що його фонд профінансує відбудову цього музею, оскільки колишня штаб-квартира головнокомандувача УПА – це місце, де приймалися надважливі рішення для України ХХ століття. Місце, де створювалася основа української армії та ідея незалежної української державності.
The fifth President of Ukraine, from 2014 to 2019, leader of the European Solidarity Ukrainian political party Petro Poroshenko will finance the reconstruction of the headquarters of Commander-in-Chief of the Ukrainian Insurgent Army, General Roman Shukhevych. On January 1, 2024, this building was destroyed by the Russians Nazis with help of the attack drone.